Що, здорово, пацани. Десь влог починається звідси, з такого, з такого мальовничого місця, не знаю, де це. Десь в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі.
Вон будинок будемо в rent брати.
For rent. Такий будинок. Йдемо зараз по справах, потім покажемо, що будемо робити. До речі, можна ялинку собі взяти, от хто не купляв на Новий рік. На засохше вже, да, не будемо брати. Такі будинки. Якийсь жилий район. Що, привіт, пацани, ще раз. Працював трошки тут за ноутбуком. Зараз ще потрібно зробити програму для декількох клієнтів і буду десь виходити на вулицю і знову записувати свої думки. До речі, тут постійно правила. Тобто от сюди ти просто так не попадеш. Має бути ключ. Отакий. І плюс після десятої він не працює, тому що тут будинки навколо. І не можна, ніби будеш мішати. Будеш заважати людям відпочивати, щось в такому роді. Я вам скажу чесно, один з планів — це купити отакий от трейлер і покататися на ньому по Америці. Дуже хотілося б мені, не знаю. Сам би я це зробив би чи з кимось, а навіть сам зробив би easy. Звісно, в компанії було б веселіше. Але, ну... Вже якби, <laughs> якби склалися карти, хто його знає як. Я вам чесно скажу, я свої відео взагалі не передивлюсь. Тобто я їх монтую, закидаю на YouTube, на YouTube я їх не дивився. Але буквально сьогодні я зайшов на YouTube, і мені щось там вибило мій канал. Я такий думаю, а ну зайду, подивлюсь якесь відео. Знаєш, я відкриваю, так дивлюся на а, відео з ноутбука, не з телефона, а з ноутбука. Я такий, вау, прикольно виглядає, знаєш, хоч це там не якийсь супер контент, він не <laughs> знятий якось класно. Я просто себе отак знімаю. Наскільки круто писати історію, ти показуєш себе, ти нотуєш своє життя, ти показуєш, з якої точки ти починаєш і куди рухаєшся. Мене особисто, мене це мотивує. Звісно, я планую розвивати це, додати якийсь монтаж і так далі. Зараз я працюю в live форматі, він самий легший для мене особисто. А можливо, для когось це мрія, знаєш, отак іти просто дістати телефон і спілкуватися на камеру. Можливо, для когось це мрія. Для мене це дуже легко, хоча так було не завжди. І зараз часом також, коли я в людних місцях, мені також е, важко, важко отак записувати відео. Плюс при комусь я також не можу записувати при знайомих. Мені це дуже важко, відразу гублюся, нервуюся. Ну, це також потрібно переступити, це дається з часом. Відразу таке зробити не вдасться, мені здається. До речі, дивіться, пластмасові камні.
Просто пластмасовий камінь. Не знаю, яка його роль. Може, він щось прикриває, якісь там дирки. Я ніби живу в Каліфорнії, тут так красиво, а я відео постійно записую вночі. Вночі, коли тихо, коли нікого немає. Одиниці людей буквально ходять по вулиці. Мені це подобається. Ще буквально з, мабуть, з України, от мені такий вайб подобався. Ще до, до того, як я служив в армії перший раз, я любив, ну, я грав доту так досить таки серйозно. В тому плані, що я був не те, щоб задротом, щоб порозважатися, знаєш, пограти там в паті і так далі. Зрозуміло, що такі моменти також були, але мені дуже подобалось е- грати соло, піднімати рейтинг. У мене було декілька героїв, на яких я піднімав, і мені це дуже подобалось. І от саме, саме сидіти грати вночі — це просто одне із видів задоволення. Як це класно. Просто сидиш, тиша, і ти собі граєш, і ніхто тобі не заважає, ніхто не ходить, машини не гудуть, ніхто не їздить. Вау, просто вау. Я сподіваюся, що на днях потраплю вже до барбера. До нього їхати, правда, сорок кілометрів, щоб ви зрозуміли. Їхати сорок кілометрів, щоб постригтися. Ви таке можете представити в Україні? Ну, не суть. <clears throat> От, я думаю, як мені стригтися? Можливо, мені залишити класику, просто а, підрівняти, тобто бока трошки зняти. А, чи постригти коротше. Тобто не buzz cut, а тобто коли тут зверху трошки довше, а по бокам коротко. Так як в мене було десь, <laughs> не знаю, коли останній раз стригся. Мабуть, місяці майже два назад. Я в Україні так довго ніколи не стригся. Суть не в тому, що в мене там немає коштів на це, в мене є на це кошти. Суть в тому, щоб е, просто знайти час. Це сказав безробітній. <laughs> На секундочку. Ну, є тут чим зайнятися, повірте, є чим зайнятися. Е, і саме головне — це поїхати, мабуть, виділити час. What's up, bro? <laughs> What's up? It's my, it's my YouTube.
Go. Uh, you too.
Yeah, yeah.
Hey, you too. How y'all doing?
Did you finish your work?
Huh?
Did you finish your work?
Yeah.
Ah, congratulations.
All right. Uh, thank you. Thank you. It's time to go home, relax.
<laughs> How good. Yeah. Який це чувак позитивний. Всі, всі б такими були, як він. Який класний чувак, просто пиздець. Дівчата, можу познайомити, якщо ви таких любите. Так, добре, я прийшов по вівсянку. Давайте вам буду трохи ціни показувати.
Так, напишіть мені в коментарях, на що вам ціни показати наступний раз. Які саме продукти вас цікавлять. Я зараз так постараюсь пройтися. Так, ну яйця тут в цьому магазині досить таки дорогі, пацани, дивіться. тринадцять. тринадцять сорок за вісімнадцять штук. Це багато. Це дуже багато. До речі, за лаваш. Лаваш зараз знову візьму собі. Мені він дуже сподобався. Лаваш — це, мабуть, одне з самих найкращих, що придумали люди. Овсянка за чотири бакси сьогодні. Візьму, мабуть, упаковочку вівсянки. Потім можна буде ще купити. Скільки тут? Кілограм двісті грам. За чотири бакси, пацани. Такий формат, коли ти постійно сам себе знімаєш, мабуть, не сильно прикольний. Прикольніше, коли хтось тебе знімає. То вже, до речі, пізно і розвозять такі от ящики, знаєш, просто будуть розкладати товар на завтрашній день. Як завжди, один з самих останніх покупців. І я, як завжди, не беру. Я, як завжди, не беру цю корзинку. Але, щоб хтось тебе знімав, треба, щоб хтось був той, хто тебе знімає. <laughs> І хтось хотів тебе знімати. Не мучити людину, знаєш, що зніми, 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 зніми. Також не хочеться. Вже, мабуть, простіше самому себе знімати. Я вже, до речі, скучив. Сумую за тим, щоб знімати тренування. Сумую за тренуваннями, пацани. Це як-не-як, це мій заробіток і е, велика частина мого життя. Велика частина мого життя до та після. Знаєш, до тренування був одною людиною, зараз я зовсім інша людина після тренувань. Я дуже помінявся. Я змінився е, кардинально. Я був зовсім, зовсім іншою людиною. Зрозуміло, що мені зараз також присутні оті аспекти тої старої людини, якою я був раніше. Але, як вам пояснити? Але я зовсім інша людина. Якось так. Пацани, хтось знає, що таке yucca root? Ну, якісь е, корні чогось там. Якогось юка. Чи юца. Не знаю, що це. До речі, як виглядає магазин, я вам не показував, дивіться. Такий поділений на organic і не organic. Тут купа всього. Купа холодильників і так далі. Може, картоплю зробити завтра солодкою. До речі, солодка картопля два бакси. вісімдесят гривень за пів кілограма.
Скажете. Хтось каже, зарплати тут великі. Пацани, тут зарплат дуже багато, по двадцять доларів за годину. Тобто, якщо ви думаєте, що в Америці заробляють дуже-дуже великі гроші, навіть якщо це двадцять доларів за годину, як ви думаєте, що це дуже великі гроші, <clears throat> я вам так скажу, що двадцять баксів за годину це виходить сто шістдесят в день, двадцять два робочих, десь три, три з половиною приблизно виходить, да, в місяць. Три з половиною, пацани. Хороші апартаменти тут коштують десь приблизно три куска в місяць. А тепер думайте, це великі гроші чи невеликі. Плюс такі ціни на продукти. Думайте, це великі гроші чи невеликі. Отак. Але знову ж таки, хто хоче, хто може заробити великі гроші, працюючи по годинах? Мабуть, ніхто. Мабуть, ніхто. Тому потрібно починати свою справу. І знаєш, говорити можна багато чого. Я хочу, я хочу. Поки ти цього не робиш, це можна вважати просто трьопом. Пустим трьопом. І все. До речі, ніколи якось. Як ніколи. До пори до часу не вірив також, що можна з тренерства непогані гроші заробляти в онлайні. Взагалі не вірив в, в онлайн-тренерство, тобто онлайн-ведення, думав, що це ну так собі. Тобто, які там результати будуть. А виявляється, що на веденні результати краще, ніж а, коли ти тренував в залі. Тобто в залі ти до людини торкаєшся, направляєш, слідкуєш за технікою. А люди на онлайн-веденні, тим, що тобі просто знімають відео, звіти і скидають тобі. Ти ставиш техніку людям за два, за два, за три тижні. Якось це так працює, тому що люди платять тобі гроші і викладаються на всі сто за ці гроші. І хочуть цього, тому що платять за ведення гроші ті люди, які хочуть дійсно хорошого результату. А на тренування в зал у тебе приходять, в принципі, люди як до психолога, знаєш, поговорити, розказати про свої проблеми. Просто як до психолога, дійсно. До речі, хто не знав, тут все продається упаковками. Тобто купляти одиночні банки, в принципі, дуже невигідно. Вони коштують дуже-дуже дорого. Все націлено на те, ну тобто це маркетинг, знову ж таки, боги маркетингу. Купити баночку доктора Пеппера в тебе, мабуть, не вийде. Тобі потрібно купляти цілу упаковку. Тут працює дуже тонка психологія маркетингу. Тобто, коли в тебе є вдома ціла, так скажемо, спайка води, зрозуміло, що вона вип'ється. Ти її вип'єш сто відсотків, бо вона в тебе є. А коли ти купуєш, там, наприклад, одну пляшечку там, чи дві додому, ти не будеш її так часто пити і не будеш витрачати такі гроші на це. Коли ти вже купив, воно в тебе є, зрозуміло, що ти будеш, а, ти змушений будеш її випити. Тому отак людям продають і все.
Вони, мабуть, цього не підозрюють, вони, мабуть, це аргументують тим, що ну да, ми далеко живемо, ну да, ми далеко живемо, тому нам потрібно закупитись на потім. Навряд чи, пацани. Скоріше за все, їм просто пихають. До речі, монстри, які хочеш є. Я такого різноманіття навіть в Польщі не бачив. Дуже багато. Нітро. Чи ще оцю коробку пепера додому взяти. До речі, дівчата тут точно дивляться, як тут продаються квіти. Дивіться, це звичайний маркет, і тут є квіти. Букети, правда, ну, я б таке ніколи дівчині не дарив, чесно скажу, пацани. І ті дівчата, які шарять, вони шарять. Ну, таке теж ніхто не дарить. Таке дарить бабусі хіба що десь там. Ну, то ці троянди, оці непогані. Відразу кажу, я не сильний спеціаліст в флористиці, але... <laughs> Пацани. Але, пацани, але, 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 але. Рада для хлопців, якщо ви думаєте, які квіти подарити дівчині, це мають бути не букети. Це мають бути просто квіти певні. Тобто, наприклад, якщо це троянди, це троянди. І зачасту це, в принципі, має бути один колір. Не, не міксуйте кольори. Просто однотонні троянди, їх має бути багато. І це можуть бути піони так само, це можуть бути тюльпани. Бо там є свій сезон на ці, на ці квіти. Тюльпани – це восьме березня, сто відсотків. Ніколи не даруйте рози, троянди на восьме березня. Що там ще? Ближче до весни там вже йдуть піони. <laughs> А таке, пацани. Дивіться там акуратно, не вліпніть з цими квітами. І квіти, да, квіти потрібно дарувати, потрібно дарувати просто так. Ваш порадник Сергій. Все-таки я взяв доктора Пеппера. дванадцять банок тут, я щось думав, що тут шістнадцять. І це коштує десять баксів. Знаєш, от хто-хто, но я точно не претендую на якийсь там супер ютуб канал і так далі. Просто мені хочеться робити те, що я люблю, і отримувати від цього задоволення. От і все. Знаєш, от просто, щоб ви знали, скільки відео перервалося на зйомці через те, що в мене просто закінчилась пам'ять. Скільки моментів не знято через цю пам'ять. <laughs> Бля, важко бути контент, не знаю, хто це, креатор, контент-креатором і мати двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, пацани. Це дуже важко. Так, стосовно комплексів. Не вірив в себе, мабуть. Тобто завжди ми якось, знаєш, стараємось обезцінити себе, обезцінити свою значимість, обезцінити себе в очах інших.
Часто слухаємо думки людей, які некомпетентні в цьому, той самий TikTok, Instagram, YouTube. Ми дивимося на цих платформах коментарі та сприймаємо це на власний рахунок. Хоча зачасту це пишуть неблагополю... неблагополучні люди, тобто люди, у яких в житті все не так добре, <laughs> як в тебе. І вони тобі пишуть такі коментарі. Тобто, коли в людини все добре, запам'ятайте таку істину, вона не буде вам писати гнойний коментар, що ти якийсь не такий, з тобою щось не так, в тебе якось не так виходить. Буквально два слова ще за сушку і піду відпочивати. Значить, в мене вже тридцять четвертий день сушки. В принципі, контролюю себе, все йде по плану. Планував, що все буде трошки швидше, але якось, е, можливо, я просто, знаєш, не кайфую від моменту. Тобто не кайфую від того, що зараз відбувається, тому що, по суті, я на дієті сиджу, але я не тренуюся. Можливо, в цьому проблема. Тобто я чекаю той кінцевий результат, а це велика помилка, коли ти чекаєш кінцевий результат. От тоді, коли я накачаюся, наприклад, от тоді, коли я схудну, от тоді я почну там щось робити чи почну якийсь підхід шукати. Треба кайфувати вже. І от зараз, записуючи відео, я зрозумів, що от в чому моя помилка. Я чекаю кінцевий результат сушки. Я думав, що він настане швидше. Але суть то в тому, що я... А суть то в тому, що я просто чекаю кінцевий результат. Я так помітив, ми дуже часто сумніваємося в собі. Це особисто за себе кажу. Вчора ми були в In-N-Out, і ми там зробили замовлення, я там дещо зняв на TikTok, потім дивлюсь на себе з сторони, як я там пробував дещо. Дивлюсь такий, думаю, щось я так собі виглядаю. Не дуже. То там постарів, ем, стрижка там якась не така, там борода там заросша, ще щось. Я сижу так на себе, дивлюся, тупо всіх собак на себе спускаю, знаєш. <laughs> Сьогодні запустив, подивився відео на ноутбуці, фрагмент буквально, як я там в черзі стояв, дивлюсь, блядь, класно чувак виглядає. Ніби один той самий день, просто різне сприйняття, розумієш? Об'єктивно я розумію, всі люди старіють, це нормально. Типу, я в тому числі старію, це нормально. Але я часто вмію, знаєш, от себе ніби недооцінити, себе десь чуть підрізати. Хоча от такої впертості мені дуже не завадило б мати. І більшості з нас, я думаю, з вас, не завадило б також мати таку впертість. Тобто я м- дуже, блядь, дуже до себе вимогливий. Тобто є люди, які там от на певному рівні, і вони думають, все, я дуже крутий, я дуже від себе вимогливий. Зрозуміло, що зараз якоїсь такої підстави в тому, щоб моє его росло, чи якась значимість росла, ну немає. Є там якийсь Інстаграм, Тікток, да, ну там щось, щось є. Але від цього залежить мій заробіток. Це я не роблю так for fun, знаєш, я от такий ха-ха-ха. Зрозуміло, спочатку я робив, бо мені це подобалось. Зараз це більше як робота. Чим більше ти виставляєш нормальні форми, чим більше ти виставляєш якусь інформативного контенту, тим більше людей приходить до тебе на ведення, питаються за твої послуги, купляють твої послуги і так далі. Тобто, по суті, це вже як, <laughs> не побоюсь цього слова, це вже бізнес. Бізнес, а от YouTube канал в мене це для душі. Я просто люблю тут посидіти, повисказуватись. От і все. Так що, <laughs> так що, пацани, з вами був я, той самий Sergoss, і побачимось вже завтра. Завтра буде трошки цікавіший влог. Постараюсь вам зняти те, що можна зняти, і висвічу тут. Все тоді. З вами був той самий Sergoss. See you soon, guys.